Привіт! Цей зимовий сезон готує нас до екстремальних умов, це ми вже зрозуміли. Через відключення світла у наших оселях стає значно холодніше, тому як тільки світло вмикають, люди одразу стараються за ці пару годин нагріти приміщення якомога сильніше, вмикаючи опалення, обігрівачі, конвектори і тому подібне. Цим самим ми пересушуємо повітря. Тоді можна помітити, як важко стає дихати, пересушується шкіра, з'являється сухість в носі. З негативними проявами можна боротися за допомогою регулярного вологого прибирання, поливу кімнатних рослин, провітрюванням будинку. А щоб досягти максимальної ефективності, бажано придбати два простих прилади – гідрометр для визначення поточної вологості приміщення і зволожувач повітря. Як тільки гідрометр показує, що рівень вологості низький, запускайте зволожувач, і ви легко позбудетеся від перерахованих вище проблем. У тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році було створено перший прилад, призначений для охолодження та зволоження повітря. З того часу минуло вже близько ста сорока років. За цей час технології розвинулися до неймовірних можливостей. Зволожувач допомагає організувати приємний і комфортний клімат всередині приміщення завдяки тому, що постачає повітря мікроскопічними частинками вологи. Прилади для нормалізації вологості відрізняються за принципом дії і набором доступних функцій, тому вибір зволожувача повітря варто розпочати з порівняння їх технічних характеристик, переваг і, можливо, недоліків. Згідно санітарно-гігієнічних норм, допустимий діапазон концентрації вологи, яка характеризується відносною вологістю, повинен знаходитися в межах від двадцяти п'яти до сімдесяти відсотків. Нормальна вологість в квартирі сорок-п'ятдесят п'ять відсотків. Такий діапазон буде оптимальним впродовж усього року і для старшого, і для молодшого поколінь мешканців приватних і багатоквартирних будинків. За типом зволожувачі повітря бувають з випаровуванням пари та ультразвукові. В контейнер заливається вода, з якого вона потрапляє на спеціальну деталь – диск, картридж, фільтр, внаслідок чого вода перетворюється в пару, зволожуючи повітря. Використовуючи холодні зволожувачі, рекомендується заливати дистильовану воду. Це збільшить термін служб картриджа. Такий прилад простий у використанні та управлінні, економічний у споживанні електроенергії. Такий зволожувач може використовуватися як прилад для фітотерапевтичних інгаляцій і ароматизації повітря. Досить додати у воду потрібні ароматичні масла або відвари трав. У цьому типі зволожувачів використовується металева діафрагма, яка генерує високочастотну вібрацію і створює дрібнодисперсний прохолодний або теплий пар. Ультразвукові коливання вбивають безліч бактерій і вірусів шляхом руйнування їх клітинної структури. Такі пристрої не споживають багато електроенергії і практично безшумні під час роботи. На даний момент саме цей тип зволожувачів повітря користується найбільшим попитом.
Також існують мийки повітря. Їх можна віднести до типу зволожувачів повітря, адже окрім очищення вони ще можуть контролювати рівень вологи в приміщенні. Вони складаються з системи фільтрів, які вловлюють мікроскопічні частинки пилу, алергенів, зволожують і іонізують повітря. Деякі моделі можуть також знімати статичну електрику, що актуально для приміщень, де використовується безліч побутових приладів. Прилад здатен підігрівати або охолоджувати повітря, досягаючи в кімнаті ідеального комфортного мікроклімату. На що потрібно звернути увагу при виборі зволожувача повітря? Площа. Виробник, як правило, завищує показник площі покриття, тому вибирайте зволожувач для приміщення, яке перевищує площу вашої кімнати. Розмір. Невеликі зволожувачі, безумовно, можуть підвищити рівень вологості в кімнаті, але якщо ви спробуєте використовувати один маленький зволожувач для занадто великого приміщення, ви не досягнете комфортного рівня вологості. Пам'ятайте, що сорокавідсотковий рівень вологості є найоптимальнішим варіантом. Якщо вологість дуже висока, понад п'ятдесят п'ять відсотків, можуть розвиватися цвіль і пилові кліщі, які є поширеними причинами виникнення алергії. Цвіль також викликає неприємний запах і може призвести до знебарвлення поверхонь меблів. Вологість атмосфери за вікном впливає на рівень вологості в будинку. Якщо зовні повітря дуже сухе, зволожувач потребуватиме заправки частіше. Невеликий шум, булькання є природним при роботі будь-якого зволожувача. Це зумовлено технологічними особливостями його роботи. Найкраще заправляти зволожувач повітря дистильованою хімічно чистою водою. Вода з високим показником загальної жорсткості вимагає додаткового очищення. Особливе значення якості води має для ультразвукових зволожувачів, оскільки вони найбільш вразливі до утворення мінерального пилу. Всі зволожувачі припускають певні витрати на технічне обслуговування. Ви повинні бути готові міняти фільтри, картриджі і так далі раз на рік, а також чистити пристрій. Напишіть в коментарях, чи дізнались щось нове з відео, або ж розкажіть про ваш досвід користування такими гаджетами. А на цьому в мене все. До нових зустрічей!